10 вбитих, 13 поранених і 11 вважаються зниклими безвісти. Українські десантники потрапили в засідку в Шахтарську. Колону наших військових зустріли шквальним вогнем з мінометів. Бійці 25-ї аеромобільної бригади прийняли бій, проте через нерівність сил довелося відступити. Ігор Бондаренко далі.
Розтрощена бойова машина десанту посеред Шахтарська. Біля БМД розірвані тіла українського екіпажу. На тлі трупів хизуються бойовики з російським акцентом.
Колонна выехала, короче, на нас. Ну и парни сожгли, погиб у нас командир с Тайфуна, Кент позывной. Ну мы их добиваем, так что вот, посмотрите.
За твердженнями бойовиків, у центр міста намагалася прорватися колона з трьох броньованих машин.
Они лежат, вот ваши бойцы.
Начебто одну захопили, решту підірвали. У полон потрапив український військовий.
По призыву или доброволец?
Мобілізований.
Вадима Коваленка, бійця 25-ї десантної бригади, допитують люди, які не розуміють українською. Також вони не розуміють, чому українці захищають свою країну.
Сколько зарплата? Ну, скільки була, 2000, 2,5.
За 2500 ты идешь убивать? Не мерзко это делать? За 2000.
10 загинуло, 13 поранено. Доля ще 11 невідома. Це офіційна статистика втрат від РНБО.
Колону було обстріляно. Є інформація, що то була засідка бойовиків, які намагаються втримати Шахтарськ і не допустити туди українських військових, тому що Шахтарськ є ключовим пунктом, який дасть можливість розділити Донецьк та Луганськ.
Керманич десантних військ Юрій Галушкін запевняє, російські найманці знають силу 25-ї бригади, тому з особливою жорстокістю полюють на українських десантників.
Террористы і ті найманці, професіонали з Російської Федерації, в тому числі військовослужбовці Російської Федерації, вони це чітко уявляють, вони знають. Вони знають, що таке 25-та бригада, це гроза.
Усі загиблі й поранені десантники зони бойових дій у Шахтарську начебто вже евакуйовані, проте досі з'ясовують кількість жертв ранкового бою. Ігор Бондаренко, Михайло Путята, ТСН 1+1.